Усім привіт! Сьогодні я розповім вам повчальну авторську казочку Ольги Лапушеної, яка називається «Пихатий півник». Отож слухайте уважно та робіть висновки. У невеликому селі, на пташиному дворі, в затишному курнику жив-був півник. Кожного ранку він, голосно кукурікуючи, сповіщав про схід сонечка. Це було його роботою, і півник завжди старанно її виконував. Кукуріку! Сонечко сходить! Кукуріку! Прокидайтеся! Мешканці великого двору були за це півнику дуже вдячні, і всі його страшенно поважали. Але дружити з півником було просто неможливо, адже він вважав, що сонечко сходить лише завдяки його кукуріканню. І через це співун постійно пихатився і весь час гордовито крокував двором сюди-туди, сюди-туди. Інші мешканці двору теж старанно виконували свою роботу, але ніхто з них не був таким зарозумілим, як півник. Всі між собою спілкувалися, поважали один одного. Не спілкувався ні з ким лише півник. Корівка і кізонька давали молоко. Курка та гуска несли яєчка. Баранець дарував вовну, собака стеріг двір, а котик ловив мишей. Жили вони так були, аж раптом трапилася біда. Півник настільки зарозумівся, що вирішив викликати сонечко вночі. Півночі він співав і втратив голос, захрип. Сховався тоді півник у темному кутку курника і давай плакати. Підійшла до нього курка та й питає: чому ти, півнику, плачеш? Бо я захрип і не зможу вранці кукурікати. Сонечко не зійде, і хазяїн мене вижене з двору. Доведеться мені в лісі ховатися, а в лісі лисиця живе. Знайде вона мене і з'їсть. Жахнулася курка, вибігла у двір і ну кудахкати. Біда, біда, півник голос Втратив. Тепер сонечко не зійде. Хазяїн вижене півника з двору. Піде він до лісу, а там його лисиця з'їсть. Ой. Прокинулися тоді мешканці двору посеред ночі і давай вирішувати, що це робити. Думали, гадали та й спати полягали. До самісінького ранку півник плакав і збирав речі, щоб до лісу переїжджати. Настав ранок. Вийшов він з валізкою у двір, аж раптом чує. Корівка мукає. Му, куріку. Баранець бекає. Бе, куріку. Котик нявчить. Няу, куріку. Гуска гагакає. Га-га-га, куріку. А лисичка у лісі хіхікає. Хі-хі-хі, чекає вже на тебе, півничку мій. А курка кудахкає, кудах кукуріку. Собачка гавкає, гав куріку. Всі кличуть сонечко, а воно все ніяк не сходить. Хмарами все небо затягнуло, не видно його зовсім. Аж раптом за лісу з'явився перший промінець, а потім другий, а за ними визирнуло і все сонечко. Нарешті! Закричали всі в дворі. Подивився півник на небо, поставив на землю свою валізку і думає. Ой, я не можу давати молоко, як корівка та кізонька. Я не можу дарувати вовну, як баранець, нести яєчка, як курка й гуска, стерегти двір, як собачка, та ловити мишей, як котик. Всі вони не менш за мене старанно виконують свою роботу, але ніхто з них не дере носа, як я. І, не дивлячись на мою поведінку, вони заради мене зібралися разом, щоб допомогти, і навіть пробудити сонечко змогли. Відтепер я ніколи не буду зарозумілим, буду поважати чужу працю і цінуватиму дружбу. Адже коли друзі роблять щось разом, у них може вийти все, чого вони тільки забажають. А вголос всім сказав: «Дякую!» А лисичка в лісі зарюмсала. Хм, хоч би в одній казці я нормально поїла. Ось така повчальна казочка. От ви читайте книги, слухайте батьків, проводьте час з друзями і ніколи не будьте пихатими. До побачення!